Усім привіт! Це міні-розпаковка як студентка у Німеччині. Ми почнемо з цього ножа. Це від марки Zwilling. Дуже чудова якість у них. Придбала собі такий ніж. Думаю, для сира, я не знаю для чого, але можу похвастатись. Я придбала собі цілий набір. Боже, допоможіть! Це перчатки від бренду Venom. Просто подивіться на це. Люди, це просто любов. Потрібна допомога. Так, ну тут же помаленьку це бинти і щось від одежі. Далі. Я заказала собі пару корсетів, дві корсети і одну рубашечку. Просто краса. Це просто красота. Я навіть не пам'ятаю, скільки я за це заплатила. Думаю, десь, ну, на євро так 10 чи щось. Це вже другий корсет. Ну, я думаю, що це, ну, непогано за таку ціну. В Амазоні я замовила собі такі книжки, бо я навчаюся на медсестру у Німеччині в університеті, тому ось Anatomie lernen mit Fällen und Anatomie lernen durch Beschriften. Далі замовила собі тонер та вітамін С від Kiehl's і замовила собі скакалку, бо для бокса це дуже корисно і просто так для себе чисто. Це килимок для заняття спортом. Гарного кольору, такого малинової бордової. Я думаю, що я зроблю собі вже другу частину, але якось пізніше. Тому всім па!